Ех, щось ми заждались ждати того гноміка. Да, реально, скільки вже можна? А давайте почнемо кіно без нього. Крута ідея. Так, всі стали нормально, варіант. Уа! Ой. Так, перезйомка. Всі стали нормально в ряд. Так, все готово, давайте. Уа! Ой, ой. Ей, а це що? Oh my God! Тут дуже багато доларів! О, боже мій, давайте! Забирайте їх всіх. О, ой, я на що його потер? Ей, куди зникли мої тисячі з чимось доларів? Гномік, ти що, де джин? Ні, я не джин. І інше, ти покликав Кубіка Рубіка? Ні. Ну, що таке, ти з ним поговорив? Так, я поговорив, відвівся, сказав, що поїде в Париж. Ну, добре, раз ти потер цю лампу, тобі треба. У тебе є три бажання, тобто гроші. Я потер гроші! Класно! Так, я спочатку хочу, щоб Кубік Рубік прийшов. Ну, завдання виконано. О, я вже тут. Ви що, почали без мене фільм знімати? Та ні, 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 тут бажання я загадую. Добре, точно, я ж зараз теж загадаю. Можна? Загадує тільки той, хто потер гроші. Надо ті гроші потім взяти. Ну добре. Друге моє бажання. Я хочу, щоб всі довіряли мені, всі казали правду. Ага. Не виконуй, не виконуй. І щоб всі казали те, що не хотіли казати. Добре, виконую. Слухай, Халк, я вчора пукнув на тебе, от чому з тебе смердить. А я сальтуху зробив, і тому ти розучився. У мене немає ніяких секретів. У мене теж. У мене теж. А у мене є. Я не прийшов. Ага. Ну, добре. І третє. Третього бажання нема. Як це? Ти вже загадав два бажання в одному, а так не чесно. Значить, два бажання. Бувайте.
Та блін, ви що, іздіваєтесь? Іздіваєтесь? Ну добре, хто там інший треті гроші? Тепер я тру ці гроші. Ой. Все, потер. Хто там наступний ослик? Загадуй три бажання. Хочу, щоб я був багатий. Бажання сповнено. О, Боже мій! І друге бажання. Я хочу, щоб всі мої друзі, всі оці друзі, вони. Давай. Пукнули зараз. Бажання виповнено. Прикольно. Ой, фу, як воняє. І третє твоє бажання. Я хочу, щоб сьогодні у мене було день народження. І всі забули, коли у мене день народження, у мене було сьогодні. Добре, бажання виконано. З днем народження! З днем народження! З днем народження! Дуже дякую вам. А які подарунки? У нас нема подарунків. Що? Тож тут просто сказати, привітати, щоб у мене було день народження. Ну як просте день народження? Це не було сказано в бажанні. Буває. Тепер я тру ці гроші. Ну. Так, собачка, давай, які бажання? Я хочу, щоб я ніколи не пукав. Бажання здійснено. Хух. Наступне моє бажання. Я хочу, щоб Путін здох. Бажання виконано. Чому так? Почему все так стало? Це що за крики? Ну, це ті росіянці кричать. Ура! І останнє твоє бажання, щоб мій брат появився в цьому відео. І щоб ніхто не чекав до відео різні портали. Бажання виконано. Ей, як я тут з'явився? Ура! Що? Стоп! Я вже в відео Daniel! Ура! Я так не хотів чекати до понеділка. Відео мало вийти в понеділок, хто не знав. А ви підпишіться на канал і поставте лайк, а ми продовжуємо. Добре, собачка, загадуй бажання, це він зробить все. Тільки потри ці гроші. Добре, я потру ці гроші.
Я потер. Хто там далі? О, собачка, загадуй три бажання. Хочу, щоб всі мої друзі знімалися в всіх відео. Тобто, щоб всі їх знали. Добре, бажання виконано. Ух, тепер всі знають моїх друзів. Ура! Стоп, тихо. Там дивіться, там я бачив там такого капібару, там Халка, там собачку, там собачку велику, там ослика, там маленьку капібару, там котика, і там Кубік Рубік, і там сфоткатись. А! О Боже, хто так кричить? На це байдуже, виконує два друге бажання. Я хочу, щоб. Навіть не знаю. Хочу, щоб. Хочу, щоб Росія перемогла. Бажання виконано. Ой, як класно хоронити тих росіян. Я б з радістю це зробив і зробив це. Це там. Вау. Ой. А наступне бажання я хочу, щоб я. <gasps> Точно, таке геніальне бажання, хочу, щоб я був в Парижі. Завдання виконано. О, на хвилину. Добре, завдання виконано. О боже мій. Це дуже класно. Я в Парижі. Пройшла хвилина. Слухайте, це дуже класне бажання. Мені сподобалось. Тепер моя черга. Добре, значить, я хочу, щоб в мене було безкінечне бажання. Так не працює. Максимум три бажання. Ну, добре. Значить, я хочу бути крутим, щоб я був таким. То ти вже є така. А, точно. Хочу, щоб я був братом Даніеля. Завдання виконано. Братік! Який ти братік? Ти мій друг. Не зрозумів. Ну, Даніеля, ну не такого. Ти не мала увазі якого. Тобто це Даніеля в Америці я виконав, а тут ти мала сказати Даніель, Вовк Даніель Володимирович. Як так? Добре.
Хочу, щоб в мене не був насмарк. Добре, виконую. Ура, у мене нема насмарка. І третє бажання. Хочу, щоб Daniel. Вовк Daniel був моїм братом. Добре, виконую. Привіт, братік! Привіт, Daniel! Це тільки на 15 секунд. Не зрозумів. Пройшло 15 секунд. О, братік. Який ти братік? Тепер моя черга. Вилазь. О, капібара маленька, ти точно загадаєш щось таке собі. Я хочу, щоб я стала розумна. Добре, виконую. Тепер я хочу, щоб моє наступне бажання по-любому виконується. Добре. Я хочу, щоб в мене було 1000 бажань. О, виконую! Добре. Я хочу Ламборгіні, я хочу капібару. 1000 бажань пройшло. І я хочу, щоб я був президентом країни України. Виконую. Моя черга, давайте. Ой. Ну, привіт, котик, що ти хочеш? Я хочу, щоб я був дуже розумним. Виконую, тільки не як той раз. Та ні, не як той раз. Я хочу, щоб всіх був варіант. Какати 100 років чи жити рік. Добре. Ну добре, какати 100 років. Добре, наступне моє бажання. Я хочу бути дуже, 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 дуже популярним. Виконую. Dustin Lucas from like Max upside down, some cracks, last position 11's gone. Тепер моя черга. Скільки можна? А, пф. Ей, не зрозумів. Він більш не приходить, яка біда? Не бійся, ми всі зробимо твої три бажання. Добре, дуже дякую. Ну, а на цьому всім бувайте. Ви були на каналі Daniel, а зараз всім бувайте.